Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус розмовляє з Никодимом. Однієї ночі до Ісуса прийшов Никодим. Він належав до юдейських провідників, яких називали фарисеями. «Учителю, ми знаємо, що Бог послав тебе навчати нас», – сказав він. «Твої дива свідчать про те, що тебе послав Бог. Якщо хочеш потрапити на небеса, тобі належить народитися згори», – промовив Ісус. «Як може людина народитися вдруге?» – запитав Никодим. «Хіба що повернутися до утроби своєї матері й народитися ще раз?» «Так народжуються діти», – відповів Ісус. «Люди народжують дітей, що виростають і живуть на землі. Потім Бог дає цим людям нове життя через Духа Святого. Так людина народжується згори. Нове народження дає нам змогу жити на небесах. Це складно пояснити, так само, як складно пояснити віяння вітру. Никодим усе ще перебував у задумі. Що б це означало? – запитав він. Ти, знаний учитель, мав би розуміти такі речі, відповів Ісус. Тобі складно повірити мені, коли я розповідаю тобі про земне. Тож як ти повіриш, коли я розповім тобі про небесне? Я прийшов з небес і повернусь туди свого часу. Але спочатку я маю бути піднесений на хресті. Подібно Мойсей підніс мідного змія на жердині в пустелі. Я зроблю це, аби кожен, хто вірує в мене, жив вічно. Потім Ісус промовив такі чудні слова. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб засудити світ, але щоб через нього спасти світ.